Уявіть собі таку ситуацію. Я сьогодні сижу у себе в машині і думаю про такі речі, там, про духовність, про підсвідомість, про взагалі те, що відбувається, те, що важко, те, що дійсно війна і кожна людина відчуває якусь тривожність. І після цього я, ну, заходжу в кухню, включаю, ну, YouTube, відкриваю, мені потрапляє в рекомендації відео. І відео, саме цікаве, про підсвідомість. І в цьому відео дуже цікава інформація про те, що кожна людина а, має свою вібрацію. Ну, ми розуміємо так, що це очевидні речі, там десь щось чули. Але найцікавіше, що у цьому відео розповідається, як переналаштувати свою підсвідомість для того, щоб мати цю життєву силу на те, щоб змінити своє життя. Кому цікаво, я відправлю вам це відео подивитись. Напишіть мені в коментарях, ми з вами зв'яжемось і теж подивитесь і скажете, що ви думаєте, бо відео реально круте, і я розумію, що воно дійсно може змінити моє і ваше життя.